Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні у нас погода помінялася, відлига. На дворі не холодно, ну, мороза нема, але не таке неприємне відчуття. Не знаю, наче починає сонечко вияснюватися, а то було похмуро. Я розпочинаю день із своєї розсади, як завжди. Туди ще не добиралася, а дістаю, провітрюю свої посіви. І ось дивіться, вже зійшла цибулька болгарський великан, цибуля порей. Тому забираю її звідси і виставляю на світло. Тут ще не видно. Поки що так що залишаю. І ще, здається, це в нас цибуля. Да, ще теж не видно. Поставлю сюди, тут буде комфортніше. І це теж ще не видно нічого. Все решта, поки нічого не сходить. Ну, це, що вчора садила, то зрозуміло, що ще рано. А це, не знаю, ще декілька днів підожду і буду прибирати, тому що тільки займає місце. Нема нічого. Петунія та вже он гарненька, така вже скоро справжні листочки будуть, а тут нічого й не сходить. Хоча брала у знайомих. Помідорки мої і огірочки, ці, що я пересаджувала, почувають себе добре. Сюди поставила цибульку. Тут освітлення, тому що не знаю, чи сьогодні буде сонечко, чи ні. Так що, ну, це фіалочки ті, що я пересаджувала, теж все добре, поки що не одна не пропала. Пекінка, бачите, тянеться. Виношу сьогодні в прохолодну кімнату десь, мабуть, поближче на вікно, бо щось боюсь, що не вистачить того світла, що в мене підсвітка. Я так прилаштувала, взяла таку високу-високу банку, мабуть, двохлітрову, чи не знаю, і поставила. Тут вони будуть ближче до світла, побачимо. Якщо будуть витягуватися, буду тоді вже мостити десь на вікно. Перчики теж тянуться, тому поставлю під лампочку. А коліуси нормально. Шукаю свій лоточок, <laughs> він ось із рослинками стоїть. Зараз буду перекладати свої помідорчики. Зараз поприбираю ці маленькі, щоб цим було просторніше. Звідси забрала всі фіалки, виклала на поличку. Ось так. А сюди поскладаю маленькі помідорчики, які я розсаджувала. Ось так трошки поміняла, спереді поставила маленькі. Тут поставила, трошки розібрала оці, щоб їм тут просторо було, щоб було куди рости, щоб не заважали один одному. Ну, а там побачу, а так кожного ранку щось переставляю, поки те та сей <laughs> майже півдня проходить. Але поки зима, поки такої роботи нема, то можна погратися.
Ну і поки в хаті вирішила все-таки доробити те, що я вчора не встигла. Це в мене перець гіркий, це кімнатний, це вуличний. Це насіння з вуличного, тому що воно ну, поломані перчинки, це з нього. А з цього дістану і хочу висадити теж потрішки. Посаджу по дві штучки в один стаканчик. Це у нас гіркий. Зроблю 4 стаканчика з гірким, це 8 штук буде. Ну, якщо зійдуть, звичайно. Будемо сподіватися. Перець дуже гіркий, я скільки вирощую, колись на базарі чоловік прийшов, я продаю, він говорить: "Та, він не гіркий". Кажу: "Ну попробуйте". Він кусає, а я знаю, що він гіркий, а він геть, ну, ніякої реакції. Я така думаю, та не поняла. Боже, я тільки кінчик надкусила, я не знала, чим заїдати і що робити. Так що, друзі, є люди такі, які не знаю, чи вони не відчувають цієї гостроти, чи не знаю. Ну, був у мене такий випадок, тому не знаю. Ну, наскільки я знаю, колись чоловік теж каже, що ти не звариш борща мені з перчиком би. Зварила борща, дала йому перця, він почав їсти, каже: "Ні, я не можу. Такий гіркий, що не можна, каже, в роті все пече, можна згоріти". Так що у кожного свій смак і свої смакові якби, відчуття, і кожен по-різному відчуває це все. Ой. Так. Так, це сюди ще може пригодиться. Може, ще буду висаджувати. Це вже буде прикучки. Ну, вже тривога. Боже, коли це все скінчиться? Вже оце хоч працюєш, та відволікаєшся, менше думаєш про це все, що у нас стається, це просто жах. Ну і присипаю злегка, прижимаю, поливаю і теж, як завжди, поставлю, там уже зайняла той лоточок, ну зараз подивлюся, щось вийму, поскладаю в лоточок, хай проростають. Побачимо, коли. Я вже казала вчора і раніше показувала, міні-перчик я садила, то в мене він зійшов, здається, за 3 дні. Ну, то було свіже насіння, це насіння старе, навіть не минулорічне, тому не знаю, що буде, то буде. І от дістала з цих трошки насіння. Так, це в нас довгий. Довгий, я вже попідписувала. Буду класти по 3, а може й по 4 штучки.
А потім розділю, якщо всі зійдуть. Так, щоб різні попалися, може, якесь стигліше було насіння, а якесь не стигле. Ось так, раз. Два стаканчики, поки досить, а потім, може, якось в другий раз іще підсажу. Ну, для мене цього буде досить, навіть забагато, а може, посажу ще на продаж. Зараз з цими продажами садиш, садиш, а його ніхто не хоче брати. Вже не знаєш, чим його на це життя заробляти. Ось так засипаю. І вже і ці посаджені у мене. Те ж саме. Полию і в тепло. Так, і тепер дістаємо так, ці висипати треба. Це треба окремі пакетики. Так, і тепер ці дістану звідси. Так, дістаю отак, притримую пінцетом, бо не знаю, як на руки причепиться, то потім пекти буде все на світі десь. Так, ось так. О. Так, оце якийсь маленький, але він кругленький. Мені здається, це інакший. Що у нас тут з насінням? Дві насінинки. Так. Тут дві, ну ще одну, щоб з різних перчиків було. Не бачу. Є. Ну і досить. Так, це у нас круглий. Так, ці дві обов'язково. А там виросте, буде видно, де який. Не можу спіймати. Так, один і другий.
Ось так. Теж засипаю, поливаю. І ще одну рослинку хочу посадити, і поки що на цьому буде все в хаті. Ось так. І, друзі, ще хочу посадити селеру кореневу. Це в мене просто коренева, в минулому році я її висаджувала. Це селера коренева Чорномор і селера Монарх, теж коренева. Буду садити по штучки 4, а потім порозсаджую. Це в мене насіння, здається, минулорічне. Ну, придатне до 27-го року, то я думаю, що щось буде. Так. О, да. Щось я не розрахувала. Так, це будемо дивитися, що у нас Монарх. Ось у нас Монарх. Так, попідписувала вже. Мабуть, буду отак. Бо не впевнена, що, значить, буде побільше. Скільки вже впаде, скільки зійде, так і буде. Так, все. Присипати навіть не знаю. Насіння мілке. Мабуть, гарненько прижму, полию і хай сходить. Так, ну і так далі. Що це розсипано? Аж здивувалася. А це, друзі, дивіться, такий вітер, он там пісок, і аж сюди пороздувало. На дворі потепліло, але зірвався сильний вітер. Дала вже другий раз курочкам їсточки, другий раз даю дерть їм. Але можна було, якби знала, то можна було б зварити кашу, вони більше їдять, але і так їдять добре. Вийшла на город, чесничок так і стоїть. І хочу подивитися салат. Я його так і не вирвала. От, навіть горох, дивіться. Це сіяла під зиму на осінь. А салатик, все, дивіться, було більше 10 градусів морозу, а він таке, ну, цей ось видно, що примерз, але я так розумію, він відходить. Ось примерзший трошки, але відходить. Так що не боїться сильно морозу. І прийшла, друзі, в парник, хочу тут трошки попрацювати. Дивіться, які морози були. Кріп трошки поліг, але, ну, він не померз. Тому хочу тут трошки Дещо посадити. Друзі, для нових, хто слідкує за мною, підписчиків, розповім. Восени перекопала, потім привезла перегній, але він не геть перепрівший був. Розкидала, потім ось буквально, може, ну, перед морозами, неділі дві назад, я насипала, ще посипала попілом, знову перекопала. І зараз хочу загромадю і потім буду висівати. Трошки боюся за перегній, тому що він не перепрівший був, боюся, щоб не попалило рослинки. Але буду пробувати, вже що зроблено, то зроблено. Будемо дивитися результат. Кому цікаво, залишайтесь, слідкуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже багато, я вже казала, дивляться без підписки, так що, друзі, будь ласка, підписуйтеся. Це вам нічого не коштує, а для мене це продвиження по каналу в Ютубі. Ще хочу попросити, хто, може, знає, чи дійсно можна попалити перегноєм рослинки, чи не можна. Так що пишіть коментарі, я буду ждати з задоволенням. Ну, а зараз приступаю до роботи, вирівняю. Ще восени садила сідерати, ось бачите, ще не перепрівші, не перегнивші деякі. Тому земля якби должна бути плодородна, як кажуть, але що буде, то побачимо. Так, розрівнюю. Десь, мабуть, оці рослинки вже буду під краю так. Хай вони тут собі перегнивають, щоб мені не заважало висівати. На дворі, бачите, сильний вітер, рве страшне. Кажуть, у природи не буває поганої погоди. Ну і так далі. Ось, друзі, так загребла, вирівняла все. І ще забула сказати, теж перед цими морозами, коли перекопала, залила гарно водою. Мокро добре. Але з цієї сторони, тут в мене кучка була перегною, тільки що перекидала туди далі, а от там під самою стінкою замерзло. Хоча, ну, думала, що перегній парує і тепло видає, ну, видає тепло і не мерзне, але там замерзло. Тому почну садити з цієї сторони. Там затишніше, тепліше, тому буду висівати там. Ну, і взяла насіння, побачу, що встигну, що посію, може, щось не посію. Ну, поки приготувала ось такі ложечки, пронумерувала. Хто мене дивиться постійно, бачили, я хризантеми так намічала. Це те ж саме. Буду сіяти, ну, квіти там чи що, і встромлю з номером. Ось в мене такий зошит, і я собі записую тоді, який номер, що означає. І приступаємо до роботи.
Взяла таку досточку, там гострий край, і зручно ним робити канавки. Висіваю селеру, ту, що садила в хаті, хочу висадити в парнику. Побачу, як воно зійде, не зійде. По-перше, побачу, чи в хаті зійде, і побачу, який результат буде в парнику. Були гарні морози, 10 і навіть більше градусів, нічого в парнику не померзло, тому сподіваюся, що якщо насіння хороше, то зійде і буде все добре. Роблю декілька рядочків, щоб використати все насіння, а то залишається з року в рік і не знаєш, яке сходило, яке не сходило. А так буду знати, що вже буду купляти свіже, а це буде використане. Ну і ставлю ложечку з номерком і записую, що я тут посадила. І далі продовжую селеру. Три у мене сорта, тому і всі три висіваю. А ще висіваю селеру листову. Теж в мене була, не знаю, зійде, не зійде, але вирішила висадити. І якраз в мене он перегородочки стоять для полочок. Від одної перегородки до другої у мене вийшла селера. А тепер висіваю квіти. Перше в мене коліус, це в мене минулорічне насіння, але посію, може зійде, то буде добре. Також посадила мак, примулу, маргаритки, дельфіній. До речі, попробую дельфіній, побачу, де зійде, не зійде, може ніде не зійде, ну побачимо. Люпин, ліатріс, платікодон, білий, голубий, пампасну траву і багато айстрів. Те ж саме роблю, саджу, ставлю ложечку, пригортаю і так далі. Друзі, а жарко, я вже роздяглася. Сонечко пригріває, тут більше 20 градусів вже. Ні, ну не знаю, наскільки правильно, тут 19 чи 18 поки. Але ну, працює жарко, сонечко світить, то супер. Друзі, вирішила ще посіяти тут салат. Гранд Рапідс, ранній, листовий. Зробила ось три рядочка, посіяла. Трошки загустенько, ну рядочки сантиметрів, ну не знаю, 15, мабуть, може і більше один між одним. Посіяла густенько, ну по-любому і не виходить. Тоді, якщо що, може розсажу, а ні, то так і буде.
Ще, друзі, висіваю салат "Травнева королева", теж три рядочки. І так само посію, там буде видно. Салат я показувала, навіть мороз пережив такий здоровий, то, думаю, в парнику він все-таки буде нормально розвиватися. Ще, друзі, хочу посіяти кріп. Ну, це вже в розсипну буду. І редиску "Сора". Теж там, де я садила, не буду, а тут, де в мене залишилось місце, ще все порозсіваю. Висіваю на цих грядочках, що залишилися не посаджені. Висіваю спочатку редиску, а потім поверх висіваю кріп. Ну і гарненько загрібаю, щоб насіння пішло в ґрунт. І ось, друзі, у мене насіялася лобелія, це анютки, здається. Зараз їх отак обережно звідси вийму разом з землею. Не знаю, чи замерзла, але щось знизу таке як мерше. Мабуть, замерзла. Ось дивіться. Поки так все разом і посажу. Прямо отут усе. А потім уже хай як воно візьметься рости, я його пересажу. І це ж саме з цим зроблю. Так, це ні. Це кислиця. Це прибираємо, а це, здається, анютки. Це не знаю. Беру все разом, а там розберемося. Підросте трішки, то буде видно. Ось так. Бачите, пережила морози такі. То, може, збережу. Ось так. Тут не знаю, це вирвати. І це ось ще анютка, тільки я не знаю, чи це. Це, мабуть, із гілочки тут росте. Ну, зараз подивлюся. От, друзі, прибрала лобелію стару. Петунія тут була, лобелія. Ці залишила, хай собі квітують, якщо ще будуть квітувати. Тут ще ось, дивіться, скільки насипалось, те ж саме. Прибираю їх в ґрунт. Ось, дивіться, коренева гарненька. І це ось окремо анютка, і ось маленька. Оце в мене сьогодні сезон відкрився.
Отак. Так, ну а це лишаємо, не знаю, я б цю, але вона на стволику, хай я її отак присиплю ґрунтом і цю. Буде, буде, не буде, так і буде. Отак. Так, ще ось щось є. Ось так. Все, друзі, в парнику все. Іду обідать, бо геть забула, що треба їсти. Ось так, там в углу не садила поки нічого. Можна було посіяти кріп, але щось забула. Тут квіти все повністю. Аж до краю он поставила штирьочок, щоб знати де. А тут посіяла салат. Там далі кріп і редиска. І тут те саме. І тут квіточки посадила. Будемо сподіватися, що все буде добре. Іду обідати. Друзі, пообідала, точніше, після обідала. Вже майже четверта година, розтопила плитку, бо на дворі тепліше, ніж в кухні. Зараз ще хочу трошки попрацювати на городі. Покажу, що буду робити. Ось у мене таке місце є. Це між парником і господарчим двором. Тут гладіолуси у мене були посаджені, тут я викопувала кислицю. І в мене тут таке незручне це місце, ну, взагалі до нього незручно. Тут ще шовковиця, що ніяк не приберемо до кінця. І заходити сюди тільки навколо парника треба. Тому зараз тут позагрібаю і хочу посіяти деякі квіти. У мене, друзі, є, я вже колись, здається, говорила, насіння деревоподібного півонії. Ну, цим насінням вже 100 років. Це колись невістка мені дала, я так і не посіяла. Тому я тут не дуже що роблю, посію, будуть, будуть, не будуть, не будуть. Земля, звичайно, мерзла, але поробила вівчачки, буде і стратифікація, і все відразу. Так що працюю. Насіння крупне, гарне, але я ж кажу, йому дуже багато. Щось підписано, але вже, крім того, що це піоновидний чи деревовидний піон, більше нічого не знаю. Буду сіяти густенько, тому що, я ж кажу, не знаю, зійде, не зійде.
Те ж саме сію, ставлю ложечки, там є пронумеровані, хоч буду знати, як почнуть цвісти, де яке, якщо зійдуть, звичайно. Маю 4 штуки різного кольору, але не знаю, де який колір, тому що там просто стоять номера, а колір не вказаний. Ще в мене тут ще є насіння. Це навіть іван-чай, не знаю, зійде, не зійде. Колись теж невістка давала. Це можна попробувати. А тут чорнобривці в основному, так що потрошки повисіваю. От, висадила рядочок чорнобривців. Такі в мене темненькі з випуклою жовтою серединкою. І рядочок безсмертника, теж мої насіння. Побачу, що з цього буде. Земля, звичайно, ще мерзла, але як залишаються, ну, насіваються і потім сходять навесні. Думаю, що те, що має зійти, те зійде. Ще смажу котлетки. Це собі на пробу одну достала. Варю пюрешечку і варю супчик. Ну, тільки поки м'яско, кісточки варяться і пюрешечка. І буде мені на декілька днів ще поїсти. Насмажила котлеток, зварила супчик такий легенький з вермишелькою і пюрешечку. І буде мені що їсти. Котлетки половину в морозильну камеру положу, та й буде потім, коли треба, та й буде. Ну, а я сідаю вечерять, заморилася вже. Але багато чого зробила сьогодні, задоволена. Єдине, що не зробила, до чаю нічого солоденького не зробила. Вже деякий який день збираюся, але щось руки не доходять. Ну нічого, може, завтра таке все приготувала, то завтра, може, щось солоденького зроблю. То у мене мариновані овочі, які я заморожувала. Ну і чайок зробила собі. Так що, друзі, всім смачного.
А я буду відпочивати вже. Ні, ще посуду <laughs> треба помити. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. Всього найкращого всім. До нових зустрічей. Пока.